Всім привіт! Президент Франції Еммануел Макрон відвідав Конго, де зустрівся з лідером країни Феліксом Чісекеді і виступив перед журналістами. Не вірте, що існують подвійні стандарти, запевнив Макрон, чим викликав вибух реготу в залі. Конголезці просто іржали над брехнею Макрона.
Зазначає, що раніше у французькому уряді назвали перемогу Фелікса Чісекеди на виборах спірною, але Макрон спробував вийти з ситуації. Він заявив, що відвідав Конго, так як не можна нікого принижувати, вирушаючи в турне, навіть якщо колеги, з яким він зустрічається, не завжди обираються за найкращим демократичним стандартом.
Конголезький президент у відповідь заявив, що у випадку з порушеннями на виборах на Заході Африка не дозволяє собі критики в американському або французькому стилі. Присоромив Емму Макрон. Він закликав західних політиків бачити Африку по-іншому, з повагою, як справжніх партнерів, а не колоніальні позиції. Макрон у відповідь заявив, що у Франції, коли відбуваються політичні злочини, йдуть суди і винні несуть покарання. Журналісти знову сміялися над його словами. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!